Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Я рахую, що по змісту була хороша гра у виконанні обидвих команд, да, і рахую, що нічийний результат десь справедливий.
Після серії з чотирьох підряд поразок нічия 1-1 – це для вас позитивний результат.
Ви знаєте, нам треба було здвинутися з тої мертвої точки, на якій ми зациклилися. Ну, не програли добре, але десь могли виграти, знаєте, але ми дуже багато, знаєте, ну, трошки ми не витримуємо, трошки даємо якусь слабину і десь пропускаємо м'ячі, які можна не пропускати в кінці гри.
Вболівальники сьогодні помітили, що у вас був такий комплект форми, в якому ви рідко граєте, можливо, змінили на фарт другу форму.
<laughs> Треба було щось міняти, то вже заслуга нашого адміністратора, що поміняв форму, так що, може, воно пішло на користь.
По погоді поле було в'язке, в першому таймі гра така була рівна, в другому таймі ви використали свій момент, Прикарпаття використало свій момент.
Ну, ви знаєте, ми використали свій момент, у нас були ще непогані предпосилки, але ми не використали ті моменти, де ми могли спрацювати в напад. От, і, звісно, десь Прикарпаття посилило тиск, і десь ми продавили нас.
Ну, по сьогоднішній грі гарна гра. По першому таймі дві команди грали в футбол, давали друг другу грати в футбол, бачите, але така ситуація, що ну, от, помилка призвела до гола. Але хлопці молодці, доіграли до кінця, зрівняли. Я думаю, що от закономірно нічийний результат. Ну, і ще хочу сказати, що вгадали з заміною. От і заміна от спрацювала.
Чому, на вашу думку, не вдалося дотиснути, забити той другий гол для перемоги?
Це теж треба. Пішов сумбур і кінцевого завершення не було.
Сьогодні така погода була, дощ моросив, поле в'язке, можливо, це позначилося на діях команди в першому таймі.
Ну, це зараз такий осінній футбол, то нікуди не дінешся, тут все в боротьбі, якщо цей. Але якщо команди грають, то дають друг другу грати в футбол. То і хороша гра вийшла в першому таймі, от я наголошував. В другому таймі, то що ми вже почали, думали забити ще, а бачите, як воно.
Заміни підсилили гру.
Да, спрацювали заміни, забили гол.
У команди залишилося ще дві гри, одна домашня, друга виїзна. Будете перемагати, щоб зиму вас.
Будемо готуватись до кожної гри, там, як буде. То футбол.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.